Так, друзі, всім доброго дня! Ee, нова серія з нашим кентаврем. Будемо проходити обкатку, обкатку проходимо прицепом, тобто їздимо по траву, косимо траву. Зараз вам покажу, який він є вже застояний. Проходимо обкатку дуже так, помаленько, тому що трохи ним працюємо, працюємо іншою технікою, тому вперед. Наш кентаврик такий трошки припорошився, але нічого. Зараз ми його повитираємо, включаємо масу, раз. Залазимо. Опа. І заводимо сцеплення, тормоз, приборна панель і. Перше ТО, значить, маємо такий антифриз. In розбавляємо те, як тут написано, розбавляємо 50 до 50. 10,5 має ввісти в трактор. Спустили воду, бо воду залили. Коли ми купляли, вони залили воду. Зразу попередили, зима йде, треба спустити воду. Отаку бачку, вода дистилірована, 6 літрів. 6 літрів води, 5 літрів антифризу. Помішаємо в чистій тарі і в його заливати. Заляли половину по позначці. Алісун. Аліс. Аліс. Як тобі кентавер. Маємо ось такий прицепчик значить, до автомобіля. І вчепили ми ось таку штуку. Вона тут на різьбі, а якусь закручена. Доцепляємо і підключаємо електрику до стопів. І все він легально пересувається по дорогам общого користування на номерах, на всьому, як, як повинно бути. Ми їдемо в поле косити. Приїхали ми на поле. Маємо ось такий фронт робіт. Молода люцерочка, там трішки старої. Це все косимо і веземо назад додому. Трошки возимося, легкі роботи на старт йому, поки робляться документи, поки проходиться обхатка. До речі, що хотілося сказати, така цікава зауваження по приборці, тут коли він працює, зараз фокусується мотогодини, зверху пише, ось видно, не знаю як показати. Кажу тако мотогодини, а знизу пише вольтаж. Дуже файно, 12.2, зараз акумулятор має, я коли їду 13.5, він заражається, тобто все файно, все чітко. Тут по приборці так більш менш детально це тахометр, зліва паливо і справа температура. Більше їй нічого не потрібно. По кнопочкам кнопочки мені взагалі подобається, як тут повороти працюють, аварієчка, не знаю, показував чи ні, але ця мордочка його, це супер. От, такий тракторець, підніжку ще не зробив, не займався ним. Але помаленьку, я все зразу. До речі, таке зауваження хотілося Тут кажуть циклон, фільтр. Але насправді він не працює як циклон, тому що циклон має тягнути знизу, ось тут є решіточка, ось бачите. він має тягнути знизу, проходити вверх. Через стінку відбирається грубий мусор, він падає донизу, а нормальне чисте повітря, більш-менш воно падає всередину. А тут все. Куди зайшло? От воно сюди заходить, от палець мій видно. І зразу туди потрапляє, тобто воно не відбирається. Вже воно відбирається тільки ось тут, цим фільтром. Тому... Такі китайці китайцями, як ти сказав. Але помаленьку не спіша. Вже залили ми в нього тусольчик, то тому спокійно їздимо на зиму і працюємо, обкатуємо трактор. Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test expect nothing less you check as i'm chess. clapping it next you yeah. got the venom a tangible weapon no coming in second this life is a lesson he got a new engine from pain. it's a blessing new focus no guessing just bold and obsession all in his possession you got the retention i leave an impression and take a redemption just kill no discretion your mind is a weapon 11-11 it's time for progression Oh. Uh. Could try to play but you're never gonna be me look the other way what i'm doing ain't easy bloody and same from the people who deceive me bloody hands break through the chains go free me Забігаючи, чим мащу. Мащу таким літолом польським. Файно себе зарекомендував. 29 злотих колись коштував. Підігнали мені такий літольчик. Відповідно, таким ж чимось дорожчим, імпортним теж можна мастити. Чим дорожче, тим ліпше літол. Тому, якось так. Нехай контавер служить ходить. Покажу вам першу понижену. Отак на мінімальному газі перша понижена. Він помаленьку сюди пихає. Лесенька, не спіша. Перша понижена. Ось як бачите. Ось так. Він сюди не спіша, помаленьку, першою пониженою він їде. Але я сягаю сюда дуже достойно. Можливо, кому буде цікаво. Так, обкатка, дві мотогодини. години. дрова. Марфусь. Передавай, привіт. Помощниця наша така. Вічниця там <гум> Вот Отак, люди. Тільки дві мотогодини. Тому не кричіть. Давай відео, нема Чого давати яке відео ще на обкатці, Як бачите, тільки дві мотогодини, Тому ріжемо город, очищаємо і возимо все добро тракторцем, обкатуємо. Отак відбувається обкатка тракторця. Є свої по релі. їде, хоч за що йому перша передача, певно. Повишена. Без напрягу. Ваги, звісно, немає, але їде. Навіть не чує. Що до газу треба привикнути. Ну так. Уголок. Я хочу трактор. Волок. Добрый. Правда? Люк. Волок. Волок. Добрый трактор.